Привіт, малята! Зараз ми з вами пограємо в гру, яка називається «Четвертий зайвий». Подивіться уважно на картинки і вирішіть, хто зайвий. На малюнку ми з вами бачимо білочку, котика, зайчика і їжака. Хто ж тут зайвий? Правильно, котик, тому що решта дикі тваринки. Слоник, коровка, собачка і кіт. Хто зайвий? Правильно, слоник, тому що він дика тварина. На наступному малюнку ми бачимо пташку, метеликів і стрикозу. Хто ж тут зайвий? Молодці, правильно, пташка, тому що решта комахи. І зараз ми бачимо гарбуз, перець, ананас і цибулю. Що зайве? Так, ананас, молодці, бо він заморський фрукт. Тут ми бачимо три різні види риби і рак. Дітки, що тут зайве, як ви гадаєте? Звісно, що рак, молодці. На цьому малюнку будиночок, машина і будівельний транспорт. Що ж тут зайве? Розумнички, правильно, будиночок. Перед нами апельсин, яблуко, груша і виноград. Що ж тут зайве? Придивіться уважно. Так, виноград, тому що решта – це фрукти. Дивіться уважно, годинник, м'ячик, годинник настінний, пісочний годинник. Що зайве? Так, це м'ячик. І остання картинка – полуниця, малина, ожина і лимон. Що зайве? Зайвий тут лимон, молодці, тому що решта ягоди.